Привіт, мої красуні! Це знову Даша, і ви на каналі WO.UA. Сьогодні ми влаштовуємо справжній hair battle. В одному кутку рингу Dyson Airstrait, красень, за якого деякі готові продати нирку. Жартую. Чи ні? А в іншому Cecotec Air Lisse 2 в 1. Бюджетний хлопець, який каже: я можу майже все, що й Dyson, але в мене ще залишиться на каву і круасан. Тож перевіримо, чи справді різниця у ціні відчувається на волоссі, чи це просто понти з гарною обгорткою. Це відео не буде повноцінним оглядом двох моделей, адже ми вже знімали такі відео. Посилання на них буде в описі та у нагадуваннях. Це відео несе більш порівняльний характер та відповідь на ваші коментарі, які ви писали під оглядом Airstrait. Тому якщо ви дивитесь це відео, але не дивилися наші огляди на ці дві моделі, після перегляду запрошую вас переглянути і повноцінні огляди на обидва прилади, щоб точно бути впевненою, який саме гаджет краще обрати для себе. Тож запускаємо заставку і поїхали! Знайомство з героями. Dyson – це як люксове авто, все блищить, кнопочки натискаються з приємним клік, навіть колір звучить розкішно – Prussian Blue. Важить, щоправда, кілограм, тобто, якщо будете робити укладку півгодини, у вас ще й біцепс підкачається. Cecotec маленький і спритний. Це той друг, який приїде з тобою на вихідні в гори і не займе півбагажника. Легенький, компактний, керамічні пластини з кератином і аргановою олією. Кабель 1,8 метрів вистачить, щоб дотягнутись до розетки навіть у готельному номері з дивною планувалкою. Як вони працюють? Dyson – це навіть не праска для волосся, це фен, який сушить і вирівнює одночасно, без гарячих пластин, навіть повністю мокре волосся. Це його, напевно, найголовніший плюс та сама цікава фішка. Температура до 140 градусів за Цельсієм, контроль 30 разів на секунду, волосся не перепалиться, навіть якщо ви забудетесь і зависнете в TikTok прямо з пасмом у руці. Cecotec – це такий мікс фена і утюжка. Є гарячі пластини, але ще й повітря дме. Температури до 220 градусів за Цельсієм, два режими потужності, навіть холодне повітря. Він прямолінійний, як твій колишній. Нічого надлишкового, просто нагрів і вперед. Ну і, звичайно, насадки, фен та грібенець. У Dyson таких нема. Перевірка на мокрому волоссі. З Dyson беру пасмо, один прохід і вуаля! Гладеньке, блискуче, як після салону. І все це без відчуття, що волосся стало сухим, як солома. З Cecotec треба пройтись 2-3 рази, особливо якщо волосся густе, але результат все одно хороший, просто не такий дзеркальний, як у Dyson. Якщо Dyson – це вийшла з дому і всі питають, у якого майстра була, то Cecotec подруга сказала: о, класно підстриглась.
Перевірка на сухому волосі. Dyson – один прохід, і волосся лежить як треба. Cecotec працює краще на сухому волоссі, ніж на мокрому. Це помітно, але доведеться зробити кілька проходів. Плюси та мінуси. Давайте чесно, Dyson – це як турботливий бойфренд, який ще й дарує прикраси. Він піклується про волосся, не перегріває його, сушить і вирівнює одночасно, і після нього воно реально виглядає так, ніби ви щойно вийшли з салону. Але, як і з ідеальними хлопцями, є нюанс. Важкуватий і коштує стільки, що можна двічі злітати на відпочинок. Cecotec – інша історія. Він легкий, маленький, без зайвих заморочок. Це той друг, який не пише гарного ранку щодня, але завжди приїде, коли треба. Так, він не такий делікатний і доведеться пройтися по пасму кілька разів, але зате після покупки у вас залишаться гроші ще й на нову сукню, взуття і, можливо, каву з круасаном на тиждень вперед.
Окремі огляди на ці два прилади ви можете переглянути на нашому каналі. Залишу вам нагадування і посилання в описі під цим відео. Висновок. Якщо ви хочете, щоб гаджет сам думав за вас, піклувався про ваше волосся і ще й виглядав як преміум іграшка, беріть Dyson, але приготуйте гаманець. Якщо ви просто хочете рівне волосся без кредиту на техніку, Cecotec теж справиться. І, до речі, він настільки легкий, що можна робити укладку навіть на одній нозі, стоячи в черзі за кавою. Жарт! Але хто нас зупинить? Головне, пам'ятайте, укладка – це для настрою, а гарний настрій не залежить від ціни гаджета. Тож, друзі, дякую вам за перегляд і нагадую, що, як завжди, ціни та наявність цих красенів ви можете перевірити за посиланням, яке буде під цим відео. Також в описі ви знайдете приємний промокод на знижку при купівлі в нашому інтернет-магазині WO.UA. Ще раз дякую і до зустрічі на WO!